Ну що, байкери? Невестам ура!
четвертого травня в Кіровограді відбувся парад сердечної краси. Дівчата в весільних та просто довгих сукнях разом з чоловіками в костюмах та дітьми урочистою ходою пройшли від супермаркету «Копілка» до дендропарку. Все дійство супроводжували байкери Кіровограда. Парад проводився Всеукраїнським благодійним фондом «Серце до серця» спільно з управлінням молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації та корпорацією двадцять перше століття в рамках четвертої благодійної акції «Я хочу бачити життя» – допомогти дітям з вадами зору.
Я буду вместо, вместо, вместо нее твоя невеста, честно, честная я. Я буду вместо, вместо, вместо нее.
Привіт, скажи, будь ласка, чому ти прийняла участь у сьогоднішньому параді і які в тебе враження після нього?
Ну, у мене взагалі позитивні враження. Я дуже задоволена, задоволена сьогоднішнім днем, адже ми допомагаємо дітям, і це дуже добре. Я сама являюсь волонтером, і мені подобається ця робота, адже я несу добро і щастя дітям.
Скажіть, будь ласка, чи важко було займатися організацією цього параду і чи все вдалося зробити?
Ну, організацією насправді було не важко займатися, але є такі, скажімо, події, які не залежать від нас, і тому ми не змогли зібрати всіх учасників сьогодні. Ви е, самі спостерігали, що дуже багатьох немає, хоча буквально вчора всі підтверджували свою участь. Я думаю, що це пов'язане з подіями в Україні, оскільки відмінені всі масові культурні масові заходи, але ну, е, кого змогли, того зібрали. Всі бажаючі, в принципі, прийняли участь.
Угу. А все вдалося зробити, те, що хотіли?
Так, майже все.
Угу, добре.
Майже є недопрацювання, але вони незначні.